Всім доброго дня, всім привіт, всім доброго здоров'я. Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Хотів сьогодні поговорити про всякі новомодні відоси в інтернеті. То буває, придивляюся то TikTok, то ще щось таке. Ну, це не тільки в TikTok, це і на YouTube є, в різних соціальних мережах, типа в центрі міста там підходять, типа, начебто як журналіст. Одну хвилинку. Да, підходить людина, як ведучий програми, плюс там іще оператор, котрий це знімає на відео, до рандомних людей, ну, до випадкових, типа, запитує, скільки ви заробляєте. Ну, і люди все в центрі міста і весь час кажуть, там три тисячі доларів, хтось чотири тисячі доларів, хтось там п'ять тисяч доларів, і все більше і більше. Це я взагалі в шоці. Чи це правда, чи це брешуть. Ну і... Ну, мене такі відоси якось пригнічують. От я думав, ну, наприклад, якби я заробляв би там три тисячі доларів, це наприклад, я стільки грошей навіть і в руках ніколи не тримав. Ага, там люди йдуть. М-м- Так, там люди йдуть, я від'їду. Хочу просто не з ким пересікатися. Ось, якби я, наприклад, би заробляв би три тисячі доларів, я б ніколи в житті б не сказав би, що я заробляю три тисячі доларів. Незнайомим людям, тим паче, на всю країну. І якби в мене були всі три тисячі доларів, би, в мене не було б часу навіть би розмовляти. А то стільки грошей заробляють і вільно так ходять, нічого не роблять, тільки гроші витрачають. І у нас такого капіталу навіть і немає. Отак.
Тут ще собачка. Зустрів людей. Да, да, люди там такі мільйонери, їх сотні, а то й тисячі просто вільно розгулюють. У них дофіга вільного часу. Не знаю, тут людина заробляє десь сім тисяч гривень. У неї стільки вільного часу немає, щоб ходити і теревеніти. Да. Ну так. Теревеніти, ході... ходити он. Я стільки заробляю, я так круто одягнутий. Я десь в ай ті-сфері працюю. Одні айтішники. Але дивишся на людину, ну, може я помиляюся, але б, знаєте, я б не сказав би, що вона якийсь має такий математичний, аналітичний розум. І це виникає питання, це може, ну, по приколу, брешуть. Я не можу таке дивитися відео, я фільтрую ці відоси. Ох, сьогодні у нас і день. Випадково людей натрапив. Ну, це рідко, але буває. Да, як кажуть, це рідко, але буває натрапиш на таке, бачите, вже. І у нас сьогодні і пригоди. Воно так здається, що нікого немає, але люди є. Да, треба. І це не тільки ці відоси. Це, як на, кажуть, наприклад. Там різні теми для розмов є. А що я хотів показати? В лісі тут таке цікаве місце є. Тут похована людина. Тут раніше могила була. Бачите, хрест. Тут е, колись була могила і пам'ятник на цьому місці. У мене там люди, зараз буду розповісти про це місце.
Да, це ліс. І тут е- вже давно як жінка похована. Це десь, мабуть, середина десь двадцятого століття або початок двадцятого століття. Да. Тут раніше була могила і пам'ятник. Мені здається, хтось пам'ятник з вандалів зніс. І, і як правильно сказати, сплюндрував могилу. І тепер в дереві там така маленька фотографія. Я просто відійшов, там знову якісь люди йдуть, я не хочу, щоб на них натрапляти. Да. Що я хотів сказати? Да, там була могила. Я ще пам'ятаю, у дві тисячі сімнадцятому році там була ще могила. А зараз там, бачите, тільки дерев'яний хрест і фотографія в дереві. Хтось прибив. Ну, дуже цікаво. Ну, тут раніше були хутір. Тут хутори були, я знаю, в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті, дев'ятнадцятому і до середини десь двадцятого століття. Тут люди проживали. Да, знаєте, і це ж хтось знайшов і зламав. Так. Там, бачите, така біла цятка, то собачка. От там. А нам, а нам туди прямо. Ну все, а початок відео я казав про ці відоси. Опитування, опитування, скільки ви там заробляєте. Я не можу це дивитися, я по початку пару, як кажуть, випусків подивився, а зараз пропускаю. І не тільки. Та й багато вже інформації, знаєте, фільтрую в інтернеті. Я ще почав таке робити за дві години до сна. Взагалі ніякого інтернету, ніякої інформації. Ну, тільки та інформація, котра залежить від неї життя. Це повітряна тривога і так далі. А так, опитування і ще щось, якась дурня. Я навіть не дивлюся.
Ну, знаєте, я б відзняв би те місце більш якісніше, якісно. Але там, знаєте, знову люди ходять, то я як вибачаюсь, що повторююсь. О, у нас уже відео майже десять хвилин. Це мій новий світовий рекорд. Ну, майже. А це велик. Да, це мій велик. І сьогодні ми плануємо накатати сорок кілометрів. Люди добрі, я вже тридцять кілометрів накатав по ґрунтам. Плюс а, ногою вступив випадково в калюжу, провалився, в мене права нога мокра. А, а ще треба десять кілометрів накатати, щоб сьогодні було сорок кілометрів. Так. А ну, повторюся. Я вже накатав тридцять кілометрів. І ще планую десять кілометрів. Це по ґрунтам. У мене сьогодні чисто сорок кілометрів ґрунтів. сорок кілометрів. По ґрунтам їхати важче, ніж по асфальту. Це, вважайте, сорок кілометрів ґрунтів, це як, мабуть, вісімдесят чи навіть сто кілометрів асфальту. Да, і тут е, я з теми на тему перескакую, це я вибачаюсь. Да, були хутор, хуторки різні. Хутора сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Може і раніше щось було. Бо я знаю, багато людей з металошукачами тут знаходять, знаєте, речі ще з Київської Русі. Може і ще раніше. Що навіть це в інтернеті дивився. В наших місцях, де, ну, я в цьому лісі гуляю, хтось знайшов скіфський ніж чи меч, а кінак, чи якось так називається. Коротше, скіфський меч. Тут така дуже, скажу, річ цінна. І по-друге, вона дуже дорога. А про скіфський меч, це я дивився випадково відоси на ютубі. І люди, що цим захоплюються, цікавляться, шукають такі речі різні. Так знайшли. А де саме, точних координат я не знаю. Ну, точно знаю, в нашому лісі.
Так, е- треба якусь вставочку зробити. Мабуть, не буду. Так, всім дякую. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, лайк і комент. А я поїду далі.